Вітаю! Сьогодні буду готувати бендерики з лівером. І сьогодні мені буде допомагати мій кіт Персик. Спочатку займуся приготуванням тіста для млинців. Беру миску, вбиваю сюди яйця, додаю цукор і сіль і борошно. Перемішую це все. Відразу ж молоко або воду, що там кожного, хто як робить млинці, не додаю. А спочатку яйця із борошном збиваю до однорідної маси. Бо якщо відразу додати молоко чи там водичку, то утворяться грудочки. А завдяки цьому спочатку збиваєш борошно із яйцем, не буде грудочок. Тепер поступово вливаю молоко і перемішую. Тепер вливаю олію і знову ж перемішую. Залишаю тісто приблизно на десять хвилин, щоб все поєдналося. Ось погляньте, яке тісто для млинців виходить. Тепер відправляюся до плити. На сковорідку вливаю зовсім трішки олії, декілька капель. Це перед тим, як роблю тільки перший раз, як смажу перший млинець. І смажу, як зазвичай, з обох сторін. Ось погляньте, насмажила я млинців. Які гарні млинчики получилися, жовтенькі. Тепер покажу, як робити бендерики, тобто як їх згортати. Беру приблизно половину млинців і потрібно їх розрізати навпіл. Беру одну половинку, загортаю одну частинку всередину Викладаю начинку на один край і загортаю спочатку в один трикутничок, потім в інший, знову загортаю. І виходить такий от хвостик, і його ховаю всерединку. Ось виходить такий гарний трикутничок. І так з усіма млинцями. До речі, ви можете підтримати мій ютуб канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Ось наробила я бендериків. Погляньте, які гарненькі. І тепер переходжу до плити. Вливаю трішки олії і викладаю бендерики. Лівер у мене вже готовий, тому просмажую їх просто з обох сторін. Якщо у вас начинка сира, то треба смажити на маленькому вогні з обох сторін під закритою кришкою. Ось погляньте, насмажила я бендериків. Повірте, це дуже смачно. Рекомендую. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!